Доброго дня, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажу Toyota Camry 2015 чистий рік, комплектація SE, вона зайшла в обмін сьогодні. Я б сьогодні про неї розповім все, що знаю. 3-4, поїхали. Так, спробую по порядку, нічого не забудь. Ми її забрали вже в обмін не від першого власника, тому я все розказую зі слів і те, що перевірив сам власник на даний момент. Точно знаю, що по ній зроблене ТО велике, тобто свічки поміняні, масла, фільтра, двигун, коробка, все це поміняно. На 141 тисячі, зараз 147 тисяч в неї на одометрі. Заїхала вона в Україну, було 62 тисячі, це було в 2019 році вона заїхала в Україну. Заїжджала вона з фронтальним пошкодженням. Я що перевіряв, стакани в рідному зафарблені, правий лонжерон також. Скоріш за все, кінчик, напевно, лівого лонжерону був пошкоджений трошки. Це можна побачити на аукціоні. Фарбована вона по юбку вся, пройоми і дах не фарбований зовсім. Шпакло знайшов ось тут. Ось тут. Воно на аукціоні видно, тут трошечки було підім'ято. Комплектацію перевірив SE точно, по ВІН-коду тільки що перевіряв. Ну, тут є відмінності від LE-шки, від базової диски, там спойлерок, шкіряне кермо, комбінований салон, ми зараз це теж пройдемось. І десь ще трошечки шпакла знаходив теж, по-моєму, чи на цьому крилі, тут внизу трошечки, і, по-моєму, десь на оцій дверці. Ну, це я все розумію так, коли вона приїхала по аукціону, то там, то там потрошку було. От, такого нічого страшного тут нема, тут все добре, під капотом, в принципі, все охайно. По техніці вона точно доглянута. LED оптика стоїть, тоньована вона по колу. Гума у нас тут яка? Вінтер, Ханкук зимовий. І йдемо всередину. Так, рік в неї чистий 15.05.15. Електропривід сидіння, комбінований, бачите, салон. Сидушки дуже охайні, цілі. Я до них претензій жодних не маю. Електродзеркала, електросклопідйомники, передні з авторежимами, є підрульові пелюстки, це теж властиво саме SE-шці. Шкіряне кермо, воно живе, в цілому взагалі без зауважень. Ну, трошечки, от бачите, можете пігментацію таку бачити, але ціле. Датчик світла є. Тепер мультимедіа тут стоїть отака от на Android. Нещодавно теж її останній власник от поставив. Ну, вона, звісно, з усім цим, що може бути. Зараз там блютузи, навігації, всі ці речі, тут все це є. Звичайний кондьор іде в SE-шки, який має бути. Тут у нас кармашок такий, ну це заводські розйоми.
А вже виведені в бардачок під цю магнітолу. Так, пробігу ще раз підтверджую, показую 147 тисяч кілометрів. Та наче тут по функціоналу, ну круїз-контроль, звісно, є. По функціоналу наче тут і все. По безпеці я по аукціону бачу так само, як і ви, що спрацьовувало кермо, штори і права сидушка, я не знаю, водійська чи є, чи ні. Зі слів тільки можу стверджувати, що безпека вся відновлена. Перевіряти, будь ласка, на перевірку предоставимо, але я лише словами це підкріпляю. Тобто можна все це перевіряти. Ну, я думаю, що мені здається, що тільки скажені люди можуть не робити безпеку, мені так здається, але ж все ж в житті буває. Тому перевірити не буде зайвим. Так, ключа, до речі, два, і є така меточка, противогоночка тут стоїть. Для Toyota це, в принципі, корисно, бо Toyota популярні завжди були в угоні. Ще вона по дверцятам знешумлена по колу. Це теж плюс для японського авто. Тільки-тільки нещодавно це зроблено. Що в нас? Людина просто пересіла на Subaru Legacy з двигуном 3.6, ну захотілося більш потужної тачки. Camry на задньому ряду сидінь, тут взагалі немає проблем. Немає проблем. Ну, що тут казати? Ну, Camry завжди було комфортно, зручно, на другому ряду сидінь немає зауважень. Є підлокітник, є два підстаканника, трошки низькуватий підлокітник, скажімо так, хочеться повище, щоб він був. Оце є таке зауваження. Тут є нижча така кармашок. Ну, тут підстаканники, ну то і все. Сидіти тут круто, як царю. Багажний відсік завжди був, є і буде в Camry теж крутезним. Спинки ось відкидаються, коридорчик є туди, тунель. Тут у нас під низом. О, ну тут все бачите, тут все охайне, герметики всі заводські. Тут домкрати. Все в комплекті, докаточка, тут все в заводі. Все чудово, багажник взагалі немає ніяких проблем. Йому, до речі, перевіряв не тільки в дверцятах, а й тут, і під капотом, тобто, що все в заводі точно. Підвохів і сюрпризів по цьому авто ніяких немає. Ще раз поясню, що в мене просто є приятель, котрий любить міняти автівки. От, він зараз трошечки там піднакрутився, підзаробив і захотів от пересісти в Legacy 3.6. Тут це просто, в нього таке буває, він вже не одну машину забирає. А кінцева мета — виняти гроші, тому в Camry продається, я маю на увазі з обміну на Subaru. Зазвичай машини від нього всі доглянуті, хоч і швидко, скажімо так, довго він на них не їздить. Я так от зараз їду, зауважень немає. Достатньо тихо, комфортно. Зараз спробуємо її розігнати від 0 до сотні. Ну, я добре знаю, як Camry 2.5 їдуть. В спорт режиму зараз ми будемо стартувати від 0 до сотні, рухатись ми будемо в горку.
І зробили сотню. Отак як Camry 50 має їхати, так вона і їде. Спробуємо проїхати через трамвайні рейки. Я спробував, все добре. Все тихо, все нормально, збито, як Camry. А зараз цікаво ще мені її, як вона рулиться. Все чітко. Єдине і основне, за що всі поважають і люблять Camry, за те, що це автомат Калашникова з точки зору надійності, простоти. Так, може тут не все так десь вау там на шарнірах, але люди знають, за що її любити. Тут консервативні погляди зазвичай власників Camry, що ти сів і їздиш спокійно, і ти знаєш, що тут все майже вічне. За це її всі і люблять. Ну і плюс вона простора і комфортна. От і все, що скажемо так. Toyota є Toyota, як тут не крути, воно то є. Кліренс зазвичай в Camry не дуже височенький, це є. В іншому прикольна, зручна тачка. В ній завжди ти будеш відчувати задоволення і за кермом, і поряд, і позаду, і скрізь. Ніяких поганих вражень від авто в мене не залишилось. Номерні знаки, до речі, чого зняти з машини, тому що машина зараз в процесі перереєстрації, щоб авторія зараз не підтягувала старі номера, бо зараз вони будуть перереєстровані на нові. Машина зараз вирушає в Київ, вона буде там продаватись. Я передаю привіт вам з Дніпра. Машина буде знаходитись фізично в Києві, ви можете там приїхати подивитись, я вас познайомлю, зведу з власником. А якщо вам буде потрібна вона в Дніпрі, набирайте, ми приженемо її в Дніпро. Всім бажаю миру, нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі.